Генетика, чи визначає вона все у нашому житті? Всім вітання! Ви знаєте, що вчені проводять спеціальні дослідження зі зразками крові десятків тисяч людей з усього світу. З тих зразків беруть ДНК та поміщають до апаратів, і потім алгоритми штучного інтелекту зіставляють цей генетичний код або геном із детальною інформацією про життя цих людей, що зберігається в біобанках, їхню дієту, особистість, вибір стосунків, хобі, хвороби, які вони мали, та шукають зв'язки, які могли би становити інтерес для науки. Завдяки цьому процесу був зроблений значний внесок у розуміння спадкового ризику хвороби Альцгеймера, шизофренії, ішемічної хвороби серця, різних форм раку та багатьох інших хронічних захворювань. Такий самий процес був використаний, щоб заглибитися в людську психіку та знайти зв'язки між геномом і нашими особистостями, харчовими уподобаннями та навіть здатністю підтримувати стосунки. І вчені дедалі більш переконуються, що спадковий коктейль ДНК, який ми успадковуємо від наших батьків, підсвідомо диктує нашу поведінку набагато більшою мірою, ніж ми це усвідомлюємо. Ми можемо цього не розуміти, але виглядає так, що багато що з нашого повсякденного життя може частково залежати від нашого геному. Генетика також відіграє важливу роль, коли йдеться про наші схильності або відразу до якої певної діяльності. Наприклад, наскільки вам подобається займатися спортом і чи ви віддаєте перевагу одиночним або командним видам спорту. Різноманітні дослідження витратили роки на пошуку так званих генів таланту, генетичних варіантів, які можуть надати вроджену природну силу чи унікальні мовні здібності. Поки що виглядає, що в усіх талантах, чи то математичні, музичні, чи спортивні здібності, генетика відіграє лише відносно невелику роль. Встановлено, що генетика може мати найбільший вплив на наш життєвий шлях, на риси нашої особистості. За словами професорки психіатрії в університеті Рутгерса в Нью-Джерсі, більшість рис особистості, такі як екстравертність, інтровертність, сумлінність, дружність, імпульсивність та, можливо, навіть творчість, мають генетичний компонент. Це відображає той факт, що наші гени впливають на те, як формується наш мозок, а це впливає на те, як ми думаємо та взаємодіємо зі світом. Але також треба знати, що середовище, в якому ми живемо, відіграє величезну роль у визначенні того, чи будемо ми діяти відповідно до наших генетичних схильностей чи ні. Так, гени, безумовно, мають вплив на багато аспектів нашого життя, але епігенетика показує, що ми можемо більше контролювати своє здоров'я, ніж здається. Навколишнє середовище, харчування та стрес можуть вмикати чи вимикати певні гени, впливаючи на наш фізичний та психічний стан. Тобто ми з вами маємо можливість змінювати своє життя і здоров'я, створюючи умови для позитивних змін у генетичній інформації.